Як працює український парламент після всього скандалу з Міндічем, звільненням Єрмака, втечею, відповідно, і Міндіча, і Цукермана, і навіть звільненням всіх тих міністрів, які поки що відомі як ті, хто засвітилися на плівках. Чому я роблю такий акцент? Тому що там є ще нові прізвища. Тож, а є дві частини, які ви бачили. Перша – це публічна, де заблокована трибуна, вимагається багато чого, в першу чергу, і звільнення Єрмака, або звільнення уряду, або звільнення Єрмака, уряду та всіх причетних. Потім до цього в, відповідно, останньому тижні доєдналася вимога від конкретно Мар'яни Безуглої звільнити Сирського або провести реформу армії. Коротше, це от той фронтенд, який ви бачите. Але є і інша сторона, вона заключається в самих голосуваннях. І ось тут є, відповідно, різні версії, тож ми робили вам спеціально аналіз, як насправді голосує український парламент. Не на припущеннях, не на якихось теоріях, а на фактах, які зафіксовані протягом двох пленарних тижнів через десятки голосувань. І тут буде цікаве спостереження, яке дуже, дуже відрізняється від того, що ви бачите назовні. Тож, аналіз, як змінилась робота українського парламенту після скандалу Мідаса, сьогодні буде вам представлений. З вами Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп, і ми починаємо. Так, давайте почнемо з того, що український парламент сильно змінився після історії з Міндічгейтом. І попри те, що ви чули, що в результаті бюджет був прийнятий, і це правда, що на фракцію «Слуги народу», та, чесно говорячи, не сильно то щось змінилося, що теж правда, що так чи інакше, але ну, не те, щоб український парламент повернув до себе суб'єктність, яку він разом з урядом ще декілька років тому сам, і мені здається, достатньо свідомо, навіть трохи пишаючись цим в деяких соцмережах, передав на Офіс президента, це теж правда. Але, але, окрім того, що так чи інакше, була справді заблокована трибуна, зокрема фракцію «Європейської солідарність». А потім на останньому пленарному тижні трибуну, чи от якраз подіум, була заблокована і, відповідно, Мар'яною Безуглою, а й навіть у нас драка відбулася, чи штовханина між Мар'яною і Сергієм Тарутою, але український парламент, якщо ви дивилися за новинами, почав голосувати. І це безперечний факт.
І тут наші неуважні аналітики або неуважні глядачі сказали б, так, в принципі, все відновилось, воно все працює. Більш того, якщо подивитися на дані, а ми вам, відповідно, їх теж сьогодні покажемо, то буде так здаватися. Але по факту, якщо розбиратися і лізти під капот цих голосувань, ми дізнаємось багато чого нового. Про це, відповідно, і результати таких досліджень і буде наш сьогоднішній блог, яким ми занурились достатньо глибоко і в аналіз голосування, і в те, як воно голосується, і головне, що голосується. Тож, для того, щоб ви не потрапили на якусь дезінформацію або просто роботу, а, чесно говорячи, я часто бачу достатньо топорно, коли підходять до аналізу голосувань в парламенті, ми і записуємо вам цей блог. Я переконаний, навіть народним депутатам це буде важливо зрозуміти і дізнатися, це справді буде унікальна інформація. Перед тим, як перейти до аналізу, я хочу тут сказати слова подяки. Це моєму колегі, народному депутату, секретарю бюджетного комітету Володимиру Цабалю, який є людиною Excel і який справді зробив всі ці аналітичні довідки для нас. Володя, дякую. Ми б, чесно говорячи, зекономили завдяки тобі багато часу і побачили цікаві тенденції, яких ми, очевидно, так на глаз би не побачили. Тож, тепер, перед тим, як перейти до, відповідно, вже результатів, я хочу трохи забігти наперед і а, сказати, за що теоретично мав би голосувати парламент. Парламент зараз мав би голосувати за закони, які є міжнародними зобов'язаннями, які ми маємо прийняти в третьому-четвертому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року, і дисклеймер наперед, який абсолютно ніхто не прийняв. Мова в першу чергу і взагалі із того, що говориться, йде про два види зобов'язань. Перший – це Ukraine Facility. Ви, напевно, хто слідкує за нашим каналом, знаєте, це зобов'язання по Європейському Союзу, де приймаєш, отримуєш гроші, не приймаєш, буде як з армією, гроші не отримуєш. Кожен закон плюс-мінус триста мільйонів євро. У нас і так було багато боргів за минулий період, зараз до них додався ще, відповідно, четвертий квартал, який закінчується в грудні. Друге – це prior action по ем ве еф. Це те, що ми мали би проголосувати до середини січня, інакше не буде програми ем ве еф. Для розуміння, із всього переліку, що треба було проголосувати, проголосовано рівно нуль. І ось тут важливий нюанс. І перші вимоги, і потім другі ставились в порядок денний і, відповідно, намагалися проголосувати. Якщо перший тиждень після, відповідно, скандалу з Міндічем і, відповідно, там, де приймався бюджет, він був, ну, скажімо так, трохи емоційний і відверто більше сфокусований на прийнятті всього самого бюджету, плюс в один день випав через блокування, знову ж таки, трибуни, То другий тиждень планувався таким, що і останній, відповідно, в грудні, де всі міжнародні зобов'язання мають бути прийняті. Мають бути прийняті, але, відповідно, прийняті не були. Ми жартували, що ось цей останній тиждень, він називався би тижнем Мотовиловця. Хто не знає, Андрій Мотовиловець – це перший заступник фракції «Слуга народу», людина фанатична, який, мені здається, єдиний, справді дуже сильно переживає за те, щоб всі міжнародні зобов'язання були в порядку денному. І на цьому тижні всі погодили, що ну окей, якщо Мотовиловець хоче, нехай сформує порядок денний. Трохи тримаючи дулю в кармані, тому що Мотовиловець порядок денний з всіх міжнародних зобов'язань сформував, у вівторок зайшов в залу, побачив, відповідно, Мар'яну Безуглу, яка блокує, потім побачив драку, а потім побачив декілька голосувань, які були навіть не двісті двадцять чи там двісті двадцять чотири, а приблизно двісті голосів, що, очевидно, означало, що ніяких, абсолютно ніяких голосів на ці законопроекти немає. Тож у вівторок парламент змінив порядок денний, залишив найбільш компромісні закони, у середу, в принципі, те ж саме. У четвер, в принципі, ніхто навіть не намагався щось прийняти інше. І всі вимоги або всі важливі голосування, які так чи інакше планувалися, щоб ну, допомогти уряду, вони були віднесені на мінімум січень, а то і далі. Це що стосується загальної картинки. А тепер ми перейдемо до аналізу. Як я сказав, Володя Цабаль, людина Excel, зробив нам декілька важливих аналізів, я вам зараз їх поясню, але це робиться в його програмі, де відповідно бралися найбільш важливі голосування і де відповідно було е, проаналізовано саме голосування до Мідаса і відповідно після Мідаса. І як би ви побачили, якщо б аналізували би це самі, то виглядає так, що до Мідасу кількість загальних голосувань і голосів, відповідно, від всіх фракцій, а зверніть на увагу, будь ласка, хто слухає наш блог зараз на екран, що кількість голосів практично у всіх фракцій зросла. Виключенням є тільки платформа «За життя і мир», і, в принципі, напевно, трохи відновлення. Але, ну, знову ж таки, там на десятій, тож я б не сказав би, що це велика зміна. Більш того, якщо б ми зараз візьмемо голосування навіть не за найбільш компромісні закони, то так само ви побачите, що після Мідасу загальна картинка виглядає такою, що голосують в цілому більше, ніж до Мідаса, і, відповідно, голосують краще. І в Це спостерігається майже, знову ж таки, по кожній фракції, окрім платформи за життя і мир. В чому проблема? Або що ж у нас не сходиться по логіці? Начебто парламент погано голосує, начебто у нас, відповідно, не виходить е- історія з тим, що парламент заспокоївся. Начебто мало бути більше і проблемних голосувань, і гірше самі голосування, а статистика, і я переконаний, що Володя тут не помиляється, говорить рівно про інше, про те, що голосування, якщо дивитися на них статистично, в парламенті покращилось. І зараз я одразу, щоб не тягнути, поясню історію. Факт тому, що за історію після Мідаса і, відповідно, після всіх цих спроб мотовиловці і уряду поставити щось компромісне і важливе в порядок денний, що, очевидно, злітало, вийшла ситуація, де парламент перестав голосувати проблемні законопроекти. Що таке проблемні законопроекти? Це там, де, очевидно, немає підтримки всіх е, фракцій або хоча б двох опозиційних. Ну, тобто там, де не голосує, наприклад, Європейська солідарність і Батьківщина, або не голосує «Голос» і, відповідно, Європейська солідарність чи «Голос» і Батьківщина. Неважлива комбінація, але коли ось немає от такого консенсусу, то цей законопроект просто навіть не ставиться в порядок денний, не заходить на включення в порядок денний. І тому ви бачите багато голосувань за різні закони, десь про перейменування копійки в шах, десь, відповідно, про строки відпустки після повернення з полону і багато інших змін, які підтримуються всім парламентом. А всі проблемні голосування або законопроекти, на яких наполягає уряд, вони просто не виносяться на голосування. Причому мова йде як і про якусь, ну, скажімо, проблемну історію, як це був закон про тютюн, так і про, очевидно, не дуже популярні речі, як той ж самий закон щодо оподаткування платформ, який, до речі, є справді маяком, навіть проєкшеном по ем ве еф. Ось такі законопроекти зараз просто не те, що перестали виноситись, і тому раніше ми їх бачили в статистиці, а вони, в принципі, навіть не обговорюються, тож там немає ніякого голосування, так як немає проблемних законів, а є тільки позитивні, тому у нас статистика і зросла. І от тут ми переходимо до висновку. Факт тому, що у нас вийшла ситуація, де парламент, ну, скажімо, змінив роботу. Він виключає, відповідно, всі непопулярні закони ще до виходу їх в зал. Відповідно, ви їх в, в залі не бачите, голосування ви бачите позитивні, скоріш за все, читаєте в моєму телеграм-каналі про те, що Рада прийняла раз, два, три, чотири, п'ять, і там в кінці я пишу, що не включили. Ось що не включили, якраз І виходить от ці найбільш проблемні закони, хоча більшість з них навіть не з'являється в порядку денному. І це означає величезну проблему для Офісу президента і Кабінету міністрів, про якому я вам окремо запишу відео, тому що це точно не влізить в один хронометраж блогу, але якщо коротко, то ну, можна сказати, що в більшості своїх випадків Офіс президента втрачає контроль над українським парламентом і, чесно говорячи, уряд так само. І ось тут я зроблю останній дисклеймер, який, мені здається, теж важливий. Пробачте, трохи заплутаний вийшов блог, простіше пояснити не знаю як, мені здається, все це дуже важливо, ну, як би пояснювати в тих деталях, яких є. Ви, слухаючи все це, скажете, так, шановний Ярослав, зачекай, ось ти все це розповідаєш, важко, складно і все таке, а як же прийняли бюджет? І у мене є відповідь на це запитання дуже просте. Бюджет був одноразовою акцією, в яких, відповідно, весь потенціал нашої влади у вигляді Давіда Арахамії, Юлії Свириденка, Руслана Стефанчука, десь Малюка, десь, відповідно, інших заступників Офісу президента, в принципі, різних міністрів, коротше, всієї оцієї структури влади, яка знаходиться навколо президента, включилась, щоб виконати цю задачу прийняти бюджет. І з бюджетом, ну, давайте говорити відверто, влада розуміла, що в будь-якому разі їм треба щось прийняти. Ну, тобто варіанту не прийняти бюджет так чи інакше не сильно було. Тож, комусь підвищили зарплату, комусь щось пообіцяли, ось так бюджет вони і прийняли. Але це працює один раз, до цього готувалися два дні, і для цього, ну, справді вся система працювала. А ось коли йде мова про якісь законопроекти, типу з того ж самого Ukraine Facility, про який, ну, очевидно, навіть деякі представники Офісу президента, і не говорячи вже про президента, абсолютно не знають нічого, або якісь законопроекти, які важливі для Мінфіну або Свириденка, ну, вони просто зараз не мають такий потенціал. Добре це чи погано, я оцінювати не буду. Ще раз, у мене буде окреме відео щодо наших міжнародних зобов'язань, але, ну, це теж факт. Ось на цьому висновки я і закінчу наш сьогоднішній блог. Дякую вам, Володя, дякую ще раз за аналіз, дуже допоміг. З вами був Ярослав Железняк, це канал Залізний нардеп. До побачення.